Отак буває з тими, хто порушує правила. Дотримуйтеся правил, і евакуатори ніколи не заберуть ваші автомобілі. Ви ж знаєте, п'ятнадцять метрів пішохідний переход.
Навіть хто гуляє,
Ну що ж, що ж, ніхто не вчив, що купили всі правила, всі права, чи що? Надо ж правильно їздити. Ось через дорогу правильно треба переходити. Швиденько, бачиш, що їде машина, перебіжи. Того що або зупинися і не йди, пропусти машину. Потрібно завжди думати наперед. Знаєте, як я вчилась на права, нам казали, що потрібно думати наперед машини, які за рулем впереді, на дві-три машини, назад і по боках. І тоді будете їхати, і ви в безпеці, і всі в безпеці будуть. Бажаєте замовити червону ікру, чорну щуки? Пишіть мені особисті повідомлення. Найсмачніша червона ікра у мене, тільки тому, що це аквакультурний продукт. Щодня у вас до столу.
Ой, ти бачиш.
Сільськогосподарський вид діяльності.